На море, на море, на білым камени, там золота церковця, а в тій церковці золотый престіл. Перед тым престолом лежить сам Син Господь Богойко, головоньку склонив, вічейка зажмурив, ручейкы стулив, ніжейкы переплів. Прийшов к нему святый Петро й святый Павло. Святый Петре і Павле, чи жалуєш за моїм склоненням, за моїм переплетенням? Жалуєме. Возьміть си в праву ручейку золотый хрещик, а в ліву ручейку золоту паличку, ідіть по усім світі, заповідавши сліпому, кривому, заповідавши, же в неділю рано медже службами пекло замкнене, царство отворене на віки віков. Амінь.